На урядові джерела в Україні стверджує, що вибори в Україні можуть відбутися у липні місяці. У Офісі президента вже розпочали підготовку, намагаючись зловити сприятливий момент, оскільки Володимир Зеленський планує йти на другий термін, пишуть у виданні. За їх даними, перші натяки можуть з'явитися до або після 5 травня. Цього дня Верховна Рада має голосувати за продовження воєнного стану. Саме його скасування є головною передумовою для проведення виборів. Волевиявлення швидше за все буде влітку, зазначає медіа. Інсайдери The Economist упевнені, що вибори, навіть якщо переможе чинний президент, підвищать внутрішню нестабільність в Україні, і вона стане більшою загрозою для країни, ніж бої навіть на фронті. Петро Олещук, політолог, доєднується до нашого ефіру і поговоримо з ним про цю тему більше. Пане Петре, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Пане Петре, ситуація досить таки цікава. Не до кінця зрозуміло, хто говорить про наші вибори більше. Ми чи за кордоном про це періодично пишуть, причому посилаючись на неназвані джерела, і їх ці матеріали потім наші особи офіційно коментують в переважній більшості, що нічого не відбувається, ніхто нікуди не готується. На ваше бачення, чи впродовж війни і серйозно активної фази триває підготовка політиків до виборів?